Стріляли під російську музику для відео у TikTok. У Винниках троє підлітків йшли вулицею, кричали «Це вам не Краснодар, а Винники» і зробили декілька пострілів у небо. Відео хлопці опублікували у соцмережі, воно миттю поширилось серед користувачів і популярність наздогнала горе блогерів.
На відео чутно пісню однієї російської виконавиці. Підлітки вживають нецензурщину і свистять.
Это тебе не твой Краснодар, это Винники.
Невдовзі у мережі з'явилося ще одне відео з хлопцями. Цього разу вони казали, що шкодують про скоєне і хочуть задонатити на Збройні сили України 10 тисяч гривень.
Приношу свої вибачення за те, що я розмовляв на відео російською мовою під час війни. Я дуже жалію про свої поступки і більше такого не повториться.
Цю справу вже розслідує поліція Львівщини. Про результати обіцяють повідомити згодом.